Ну нарешті, нарешті приїхала нам електровольво XC40 69 кВт, запас ходу 400-420 км. Все залежить від того, як ви будете давити на гашетку. 106 рідного пробігу, весь в оригінальному окрасі. Офігенський стан. Щойно забрали із комплексної мийки. Взагалі нічого не робилось по машинці, її зранку тільки розвантажили з автовоза в Вінниці. Багатофункціональна мультимедія. До речі, у нас Google тут. Два ключики є. 106 тисяч оригінального пробігу. Офігенський стан. Зауважень по машинці жодних немає. Розгін 0-100 в районі 7,5 секунд. Класна динаміка, класна по підвісці. Бронебойний апарат, який завжди Volvo. Машинка розмитнена, сертифікована, готова до любих ваших перевірок та тест-драйвів. Приїжджайте на каву, покатаємося.